От весною будемо понимать, ближче, я думаю, будемо зустрічатися і, соответственно, как-то будемо коригувати наші дії. Вміст цукру в вузлах кущення. Ну, зрозуміло, кожному агроному це та кладова вузлів кущення, яка гарантує зимо-морозостійкість. Ясне діло, чим їх більше залишається до моменту весни, до того числа березня, про що я говорив, тим більше є надії про те, що рослини витримають негаразди, які якимось образом весною можуть нас спіткати. Ми в динаміці слідкуємо за цим ділом, починаючи відразу від припинення вегетації. От, ну, 14 нам з якихось причин не вдалося відібрати з 28 листопада. І ось бачите ці дати. Знову таки, умови осені такі в наших краях, які не дозволили нормально рослинам пройти відомі вам дві фази закалки. Першу і другу. Затуманили, ну, нам вони відомі. І от минулої осені друга фаза тягнулася аж до 25 грудня. Тягнулася. І ми спостерігаємо по всіх сортах. По всіх сортах. Збільшення вмісту цукру, дивимося по подолянку. Бачите, на момент припинення було мало. Чого мало? Я коротенько, зовсім коротенько скажу. Після тих дощів 23-24 числа пішла хвиля низьких температур по більшості території області. Здавалось би, є волога, немає тепла. І розвиток фактично не йшов рослин. Відповідно, і фаза закалки. Сонечка малувато, температури не вистачало. Тобто процес накопичення вуглеводів в процентах до сухої речовини йшов аж ось до 25 грудня. Пізніше, і ми бачимо це ось, да, збільшення. Ще раз підчеркую, по всіх сортах закономірність. 25 січня, от коли ми відбирали ось ці рослини і паралельно визначили в них цукру, пішли невеличкі втрати. Ви їх бачите. Невеличкі втрати. Знову по всіх сортах. І по всіх строках сівби. І 1-го, і 10-го, і 20-го, і 1 жовтня. Скажу загальне. Отакий запас на сьогоднішній день є, є хороший. Є хороший.
І якщо, скажімо, їхні витрати, а це залежить від стресу в погоді, морозу, коливань різких, льодяної кірки, ну всіх негараздів, які можуть бути у природі. Якби ми мали, отак орієнтуватися давайте, до березня місяця залишилося в вузлах кущення порядка 18, 16, а може навіть 15% на суху речовину цукру, моносахарид, все буде нормально. Ось тоді навіть 20-градусні морози на початку березня пшениці будуть не страшні. Ну, залежить оце зараз, саме от в цей момент, як будуть розвиватися погодні умови. Поправить здоров'я рослини або збільшить цей, скажімо, показник на сьогоднішній день ми ніяк не зуміємо. Це треба робити восени через систему удобрення, правильну систему удобрення і так далі. Прошу далі. Теж показник по запасах вологи під пшеницею, який визначатиме на момент першого підживлення рослин ефективність використання добрив, які ви будете використовувати при підживленні весною. Поле мерзлоталому ґрунту чи навіть трошки пізніше, чи можливо ще там через тиждень пізніше. Ось оце все залежить від запасів вологи. На момент 24 числа, проходимо, 24 числа ви бачите, що ці запаси були вкрай малі. На середину чи кінець грудня вони збільшилися до 164 мм у метрі. На середину січня. Вони на середину січня до цього снігу, що випав, 176 мм. Причому, коли ось наші співробітники відбирали ось на цю дату, ще й на цю дату, ми бачили перезволожений горизонт 10 см, 20 см, тобто, скажімо так, посівний, орний горизонт до пів метра. Менше, менше. А пізніше, ось отут, ці цифри примерно оставалися, но й бачили підтягування вологи ґрунтової із глибин у шар 0, 9, 100, 80, 90, 70, 80. Тобто йшло підтягування і ґрунтової вологи. До цієї цифри, яка ось тут є на 12 число на середину січня, 176 мм, думаю, треба додати в середньому 14-15 мм оцього снігу, що впав. Ви не дивіться, що там десь 30 чи може десь по коліна снігу впало. Це не вода, вода міліметр. То повітря ще там наполовину із снігом. Я думаю, в цьому 30-сантиметровому шарі снігу приблизно там, ну ще раз кажу, 14-15 лише, 14-15 міліметрів. Ми будемо мати там скільки? 190, да?
190. Ну, це річна норма. От, 190, річна норма. Будемо мати надію, що до весни ще щось появиться. Витрат вологи сьогодні, ясна річ, не відбувається. Морозів такі, які б висушували. Часто буває, коли відкрита земля, то мороз більше висушує вологи, підтягує, і вона зверху в день уходить, чим сонце влітку. Це також треба пам'ятати. Ну, ми пам'ятаємо позаминулий рік і ще позапозаминулий рік, коли на весну починали весняні роботи із вологою в 220 мм у метрі, а до моменту наливу, повноцінного наливу ячменю і пшениці цієї вологи не вистачало. І це був критичний момент. Це було те, за рахунок чого ми в області втрачали десь 25-30% врожаю. Не добирали. Рослина, насіння, зерно не наливалося повноцінно. Ну, ще раз кажу, не будемо грішити, до весни добавиться, частіше в церкву ходити, не буде все в порядку. Далі. Ну, я до коротеньких таких рекомендацій зараз, от, на мій погляд, ну, по-перше, мабуть, ще ранувато про це говорити. Ще 2 місяці хорошої зимівлі, все може бути, скільки там загине, скільки залишиться. Слава Богу, що сьогодні, в принципі, все нормально. Но наші рекомендації, рекомендації інших наукових установ, от цієї частини північно-східної і східної частини України, лісостепу, зводяться до того, що якщо, скажімо, ось десь ми вже маємо на квадратному метрі 150-200 рослин пшениці, розкущених, нерозкущених, слабо розкущених, з такими посівами немає змісту лібо що робити. І не витрачати, скажімо, ресурсів, в першу чергу добрив. Вони то по великому рахунку будуть використані іншими культурами. Це кожен має дивитися вже у себе в господарстві, що, чим буде там пересівати, якщо така біда буде. Да? Ну, змісту немає залишати цю пшеницю. Можливо, за винятком особливо цінних пшениць на насінницьких ділянках, які ви хочете зберегти, от, залишайте. Ну, понімайте наступне, що треба буде в 1,5 або в 2 рази більше покласти інших ресурсів для того, щоб оцю пшеницю насінневу, вже будемо говорити, довести до логічного завершення. Тут може бути економіка у кожного просчитатися і подумаєте, що краще на те місце іншу культуру получу, яру, получу повноцінний урожай, да, а хорошої пшениці, хорошого сорту поїду до Валентина Сергійовича Качмарського в інститут Миронівської пшениці і куплю прекрасного сорту на слідуючий рік, скажімо, еліти чи першої репродукції.
А який рівень?
А?
А який
Ну, в нього там куча сортів, в нього всього хватає. Одна озима зернова буде.
У нас всегда тут по сусекам поскребем.
Да. І, звичайно, ось тут є проблемна середина 200, від 200 до 300, оце де жовтеньким показано вам. На насінницьких ділянках, на таких посівах працюйте, спасайте і отримуйте насіння. Якщо є ресурси, хороші ресурси, на таких посівах можна витягнути до 5 тонн, но вкласти до 5 тонн зерна. По сьогоднішній ціні на добрива, ну я не знаю, хлопці, можливо, будуть називати тут свої пропозиції. Я б так би тут назвав цю політику сьогодні. Ціна 1 кілограма діючої речовини добрив на сьогодні в середньому 20 рублів, 20 гривень. 2 місяці, 2,5 місяці назад, може 3 місяці назад, вона була 10 гривень. Сьогодні 20. От кожен із вас має порахувати. Я рецептів тут не даю. У вас у кожного своя фінансова ситуація. Я тільки свою думку викладую. От виходячи з цього, працюйте. Ну і все, що більше, скажімо, на таких посівах треба займатися, витримувати всі елементи весняної технології, починаючи від захисту рослин, використання, я ж так зараз скажу тільки одне слово і більше нічого не буду говорити, думаю, колеги тут про це скажуть детальніше. Починаючи від добрив, від мікродобрив, на що особливу увагу звертаю, мікродобрив, регуляторів росту рослин. Починаючи від ретардантів, якщо мова йде за ось таку густоту, коли починається вегетація 400, це дуже хороший стеблостій. І якщо ось тут не посадить рослину, мається на увазі, не укоротить саме нижнє міжвузля, не друге. От від землі, вірніше воно друге, бо перше в землі. Перше в землі. Ось друге міжвузля не укоротить по довжині і не зробить його плотненьким, бо саме рослина тут ламається, коли вилягає, ось на цьому міжвузлі. Тобто регулятори росту, ретарданти і регулятори росту, які в тій чи іншій мірі будуть знімати стресове навантаження любого пестициду, фунгіциду, гербіциду. Для рослини це стрес. Подекуди стрес крепкий. Ось тут регулятор нужен, і я переконаний, що він нужен. Ми використовуємо. Використовуємо різні регулятори і в дослідах, і в насінницьких посівах. І, в принципі, це є дешево і сердито, як кажуть.
Ну, засоби, фунгіциди обов'язкові, гербіциди. Ось отут, ось отут обов'язкові. І отут обов'язкові. Ну, можливо, треба буде дивитися. Ось таким ценозом. Пшениця очень хорошо, ценоз пшениці хорошо бореться із бур'янами. От крім багаторічних, ясне діло, там тільки хімією іншими нічим не знищиш. Но думаю, що одну обробку, та більше, можливо, не треба, обов'язково треба буде запасатися, гроші відкладувати на гербіциди. Ну, які це будуть гербіциди? Теж про це не говорю. Спектр широчезний. Від тих, які по холоду, тобто до 5 градусів тепла активного, і отуди далі. Від фази кущення і до колосу. Величезний спектр, тому, ну, от хлопці скажуть, представлять свої ресурси, а ви вже вибирайте. Прошу далі. Це абсолютно тезисно. Я б совітував ось таким чином орієнтуватися. Тільки орієнтуватися по порядку підживлення. Знову ж таки, ця робота залежить від часу відновлення вегетації. Я вам казав, 4 квітня ось оце наша багаторічна дата для нашого регіону. Раннє ось приблизно десь і пізнє до 10 квітня, тобто через тиждень десь приблизно, там може трошки більше, трошки менше. Це багаторічні дані. Ну ось так десь схема може бути такою. Коли при ранньому відновленні вегетації з такою густотою, тут ми вже домовились робити нічого. Да? І з більшою густотою ось тут треба попрацювати. І відповідно іще з більшою густотою, да? От у перше підживлення, в раннє підживлення, коли чим більше рослин на квадратному метрі і їхній розвиток кращий, тим перше підживлення по мерзлоталому ґрунту часто може бути неефективним, може принести біду. Включаючи вилягання і інші. Треба це перенести у друге, а відстань або дистанція між першим і другим часто буває тиждень, 8-9 днів лише. Ну, десь ось такі підходи загальні. Прошу далі. Які будете використовувати добрива, ясне діло, азотні для першої роботи на озимому полю. КАС, будь ласка, КАС використовуйте, це доволі неплохо, совміщати можна із багатьма препаратами. Аміачну селітру, будь ласка, аміачну селітру. Я якось десь чув чи читав, це буквально тиждень назад, рекомендації пішли і карбамід, як аміачну селітру, тобто сухим мочовину ранньою весною. Ну, на мій погляд, зовсім недоцільно. Там 46% азоту з половиною, кажеться, но навіть без сонця Без жаркої погоди. Половина його азоту відразу не буде. Якщо це, скажімо, розтворити, є сили, можливості розтворити, тобто зробити розчин мочовини, іншого немає. Будь ласка, робіть. Но я б совітував це добриво трошки пізніше використати, а більш простіші і надійніші от використати у перші підживлення, як в кого буде получатися. Від оприскувача, якщо це з касом. Знову таки, якщо хтось і мочовину рішиться, ну іншого нема совершенно. Знову тільки через рідку фазу, через оприскувач. До МВУ 05, інших машин, які поверхнево працюють, до сівалки. До сівалки. Прикореневої роботи підживлення. В кожному випадку, на кожному полі, залежно від розвитку рослини, від її життєздатності, ось треба до цього підходити. Прошу далі. Ну, я вже казав, і там далі написано от за увагу. Я хотів ще, Віктор Михайлович, десь 3-4 хвилинки нагадати. Ну, ми з вами домовились про моноліти, да? Я вам не казав, 25-го не брали, ну і не беріть. Но 10 березня, це є обов'язково, не для нас, це є для вас, щоб ви точно знали ситуацію. Як це робити, знаєте, да? Не хитро. Сьогодні це легко береться. Якщо будуть хороші морози, треба попотіти, звісно. І вміть, як його вирубати. Правильно, як отколоть. Не зовсім це часто вдається, коли, скажімо, отаку глибу, а треба, щоб вона була іменно глибою, не переломилася там, да, бо травмується, не рветься рослина, вирубати. Ну, якщо комусь це треба, як розказати, у нас десь, забув, кажеться, є фільм, де я там рубаю, на траві, правда. Ми його покажемо, якщо що, або розкажемо. Це не сложно, бери й рубай, як кажуть, сало є сало, бери їж. Ми совітуємо і ми користуємося, і вам совітуємо. Користуватися методом прискореного відрощування, це донський метод. Він не складний, совершенно не складний. От, і запросто вдома це можете робити. Так як нема растіння, не страшно, є тарілка, є миска, можна туди поставити. Важно витримати наступні моменти. Перше. Рослини повинні відтанути у прохолодному місці. Раз. Відтануть із грудки мерзлої абсолютно повністю. Коли ви будете брати рослину оттуда, вузол кущення, коренева система не повинна травмуватися, рватися. Тобто спішити тут не треба. Далі, давайте я спробую ось тут одну.